Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все як пишеться, як вимовляється, все як пісня у ній звучить. І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній Шевченкове і Лесине, і Франкова у ній душа. Поважай українську мову, рідна мова — основа життя. Хіба мати бува примусовою, непутящим буває дитя.